Знову немає пленарного тижня. На наступному тижні він мав бути. Верховна Рада вирішила не працювати, тому що хтось там поїде в НАТО розбиратися, без них ніяк. Комусь просто ліньки. Але в мене з'явився вільний час і не пройшло тижня, але ми знову їдемо до наших захисників. Це будуть дрони, це будуть генератори, те, що там дійсно потрібно армії. Але цього з кожним днем буде більш потрібно, тому що уряд заніс бюджетну декларацію. Що це таке бюджетна декларація? Це документ, який показує, як ми з вами будемо жити в плані бюджету наступні 2 роки, до 27-го року. Так от, що ж вони заклали туди? Вони заклали на наступний рік зменшення видатків на сектор безпеки і оборони. Їх буде 2,2 трильйони. А наступний рік буде 1,6 трильйони. Тобто вони вже перемогли, вони вже пройшло ті 2-3 тижні, які вони обіцяли, вони почали готуватися знову до шашликів, в них все добре і війна завершена.